Кажуть, Наполеон підкорив пів Європи, а мій Наполеон гарантовано підкорить ваші серця і ваш смак, бо він – це максимум ніжності в одному квадратному шматочку. А ще він з романтичними рожевими яблучками всередині. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування ніжних хрумких коржів. Признаюся вам, що це найсмачніші коржі до Наполеону, про які лише можна мріяти. Отже, для коржів у мисочку налийте сто двадцять мілілітрів льодяної води. Це має бути насправді дуже льодяна вода. Докладіть одне середнє яйце, п'ятнадцять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту, це столова ложка, і три грами солі, це пів чайної ложки. Виделкою перемішайте усе до однорідності. У миску просійте чотириста тридцять грамів борошна. Далі нам потрібна буде тертка із крупними отворами, на якій ми будемо натирати трішки підморожене вершкове масло. Отже, постійно опускаючи масло у борошно, натріть його на терці. Вага масла триста двадцять грамів. Іноді тут масло замінюють вершковим маргарином високої жирності. У нас вийде величенька купка масляної стружки, яку дуже швидко потрібно розтерти із борошном до трішки дрібнішої крихти. Далі розсуньте крихту до бортиків миски, а у заглибину, яка утворилась, влийте нашу підготовлену суміш. Допомагаючи собі виделкою, швидко змішайте і зберіть тісто в купку. Це тісто, щоб стати максимально листковим, не хоче контакту з теплом людських рук. Тому скільки можна, уникайте такого контакту і замішуйте виделкою чи ложкою. І лише наприкінці допоможіть собі руками. Але просто зберіть усе вкупу, не вимішуйте до однорідності. Як завжди, спочатку зважимо усе тісто. Його вага дев'ятсот тридцять грамів. Нам потрібно розділити тісто на вісім частин. Вага однієї частини буде приблизно сто п'ятнадцять грамів. Сформуйте із заготовок кулі, викладіть в один ряд у посуд, накрийте харчовою плівкою і помістіть у холодильник мінімум на одну годину. А можна навіть замісити тісто з вечора, а коржі випікати зранку. Прямо на пергаменті, на якому будете випікати коржі, розкачайте один шматок у прямокутник. Розкачувати можна, накривши тісто плівкою, іншим пергаментом чи просто легенько припорошивши поверхню борошном. У нас повинен вийти дуже тоненький пласт тіста. Щедро поколіть його виделкою для того, щоб в процесі випікання він не надто надувався. А потім виріжте прямокутник розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Ось ці залишки тіста збоку не прибирайте, нехай усе печеться разом. Зауважте, що поки ви працюєте з одним шматком тіста, решту повинні стояти в холодильнику. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто дев'яносто градусів Цельсія приблизно десять-дванадцять хвилин до готовності. Готовий корж повинен мати впевнений золотавий колір.
Зауважте, що в процесі випікання коржі трішки зменшаться у розмірі. Вони будуть дуже крихкими, тому перекладайте з дека на кухонну дошку акуратно, щоб не зламати. Таким же чином спечіть усі вісім коржів. І ще, крім коржів, у нас буде ось така тарілка обрізків, які ми подрібнемо і використаємо для обсипки пляцка. Відразу гляньте, наскільки хрумкими, ніжними та шаруватими виходять ці коржі. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». Ця книга – результат багатьох років роботи на кухні, сотень випробуваних рецептів і любові до кожного пляцка. Вона красива, з якісними фото, зручною подачею матеріалу і міцною обкладинкою. Для замовлення пишіть мені на вайбер. А далі підготуємо рожеві яблука. Для цього у каструльку налийте двісті п'ятдесят мілілітрів води. Досипте сто грамів цукру і докладіть п'ятдесят грамів сирого варення зі смородини. Це перетерті з цукром ягоди чорної смородини у співвідношенні один до одного. І далі на плиту усе. Перемішайте суміш до однорідності і на середньому вогні доведіть до кипіння. Заздалегідь підготуйте кисло-солодкі яблука не надто м'яких сортів. Почистіть і наріжте їх скибками середньої товщини. Вага нарізаних яблук чотириста п'ятдесят грамів. Розділіть яблука на три частини і одну частину викладіть у киплячий сироп. Готуйте приблизно двох хвилин. Яблука повинні стати м'якими, але не розваритись. А потім вийміть їх на тарілку і розкладіть нетовстим шаром. При цьому сироп, який з них стече, поверніть назад у каструлю. Після цього аналогічно проваріть наступну порцію яблук і дайте їм вистигнути. А далі у нас є два варіанти. Якщо ви хочете отримати хрусткий Наполеон, то слід приготувати масляний крем. А якщо соковитий та ніжний, то крем зі збитими вершками. Саме такий ми і приготуємо сьогодні. Отже, для крему у миску викладіть два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру та дві пачки порошку ванільного чи вершкового пудингу. Замість пудингу можна взяти вісімдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Розітріть усе до однорідності. шістсот мілілітрів молока нагрійте майже до кипіння. Тонкою цівкою влийте частину молока і відразу розітріть усе вінчиком до однорідності. Вилийте розтерту суміш назад у каструлю з рештою молока і поверніть усе на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння. А після першого бульк проваріть ще приблизно одну хвилину і зніміть з вогню. У гарячу масу відразу вмішайте сімдесят п'ять грамів вершкового масла.
Накрийте в контакт харчовою плівкою і дайте вистигнути до кімнатної температури. Після охолодження заварена маса матиме дуже приємну кремову консистенцію. триста мілілітрів вершків збийте до утворення видимого рельєфу на поверхні. У мене вершки жирністю тридцять шість відсотків. Перекладіть вершки в інший посуд, а у чашу для збивання викладіть заварену масу. Нам потрібно її трішечки збити перед фінальним вимішуванням. Отже, збивайте на середніх обертах міксера приблизно одну хвилину, а потім, не припиняючи збивання, влийте сто п'ятдесят грамів згущеного молока. Перемішуйте усе разом приблизно одну хвилину. Маса відразу стане дуже ніжною та кремовою. А тепер порціями у три-чотири прийоми лопаткою, не міксером, круговими рухами знизу вверх вмішайте збиті вершки. Крем виходить дуже ніжним та повітряним. Нам потрібно розділити його на вісім частин, тому спочатку знову зважимо увесь крем. Його вага один кілограм і триста грамів, тому одна частина крему буде важити приблизно сто шістдесят грамів. А далі усе максимально просто. Кожен корж слід рівномірно змастити однією частиною крему. На крем рівномірно розкласти одну сьому частину яблук і змастити їх зверху залишками крему із порції. Далі накрити другим коржем, злегка притиснути його долонею і продовжити збір. Хочу зазначити, що зручніше викладати коржі таким чином, щоб їхня верхня частина була обернута до яблук, а нижню рівну частину потрібно було змащувати кремом. Помістіть пляцок у кулінарну рамку з високими бортиками, а зверху викладіть кулінарну дошку чи картон відповідного розміру і невеликий вантаж. Не забудьте накрити форму харчовою плівкою і помістити у холодильник на шість-вісім годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Боки і верх пляцка я змастила останньою восьмою частиною крему і посипала крихтами із обрізків коржів. Вага пляцка два з половиною кілограми, висота шість сантиметрів. Перевіримо, чи справді ніжним і наскільки красивим у розрізі вийде цей пляцок. Друзі, ну що вам сказати? Це справжнісінька краса і смакота. Цей пляцок виходить дуже соковитим та ніжним. Це слід врахувати при нарізанні, адже при такій ніжності його не надто легко буде нарізати на традиційні маленькі порційні шматочки. Якщо вам потрібно, щоб пляцок гарно тримав форму маленькими шматочками на фуршеті, готуйте його з масляним кремом, а з вершковим кремом він ідеально підходить для домашнього сімейного святкування. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.